Доброго дня, любі друзі і вороги! Сьогодні друге відео по заточці 50 міражів трачу і точу плюс 8. У нас з попереднього відоса є вже плюс 3 і плюс 1, тож продовжуємо. Включайте собі музичку і дивіться.
Це не гра, це життя. Я граю Perfect World every day. I like this game, yeah, say. Заходьте до нас, будем кайфувати. На сервері MRIYA PW дати. О, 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 MRIYA PW, о, о.
Так, ну і що, лишається 5 міражів. У нас є 2 плюс 3 і 1 плюс 2. Давайте плюс 2 тикнемо небом. Отак, чікс, і у нас є 3 плюс 3. Ми, значить, отак тикаємо просто сюди і протикаємо всі оці небесками. Маємо плюс 4, маємо плюс 0 і маємо плюс 0. Тож, на виході сьогоднішнього дня ми маємо одну плюс 4. Підписуйтесь, далі буде більше.